Ну який город може бути без огірків? Цього просто неможливо собі уявити. Здавалося б, це найпростіша овочева культура, доглядати за якою може будь-хто, навіть початківець-садівник. Але не все так просто. Минуле літо з його аномальною спекою на початку, а потім різким похолоданням і проливними дощами багатьох садівників залишило без врожаю огірків. Деякі, навіть дуже досвідчені городники по два-три рази пересівали цю, здавалося б, таку просту культуру. І все одно врожаї отримали мінімальні. Як же бути в цьому сезоні, який теж почався раннім короткочасним теплом, а потім різко обернувся холодами, а подекуди навіть снігопадами в середині травня? Коли сіяти огірки і де їх краще вирощувати, щоб знову не залишитися без врожаю? Саме про це ми поговоримо з вами сьогодні. А ще представлю найкращі ранньостиглі і всепогодні гібриди і сорти з нашої унікальної колекції, які при нестачі тепла і сонячного освітлення порадують вас численними солодкими, хрусткими зеленцями. Цілком очевидно, що в умовах холодного північного літа з абсолютно непередбачуваними змінами погоди і різкими похолоданнями для огірків обов'язково потрібно передбачити якесь укриття. Найкраще, звичайно, вирощувати їх в стаціонарній полікарбонатної або скляній теплиці. Можна використовувати для них непродуваємі плівкові теплиці і парники, які в теплу погоду можна частково відкривати. Якщо ви звикли вирощувати цю культуру на відкритих грядках, обов'язково встановіть над ними високі дуги і приготуйте плівку для укриття. Оптимальні умови для вирощування огірків. Грядки обов'язково робіть високими, оптимально п'ятдесят сантиметрів. Температура ґрунту на глибині десять сантиметрів в них повинна бути не нижче плюс шістнадцять градусів, а повітря в теплиці плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Вологість не менше вісімдесят відсотків. Ґрунти огіркам необхідні дуже родючі, багаті органікою, пухкі, легкі, добре проникні, з нейтральною реакцією середовища ер ен сім цілих нуль десятих. При більш низьких температурах сіяти огірки навіть в тепличну грядку немає ніякого сенсу. Ця теплолюбна культура в таких умовах рости буде дуже погано. Про природу появи культурних сортів огірка, корисні властивості його плодів і агротехніці ми докладно розповідали в своїх статтях. Як виростити огірки? Як доглядати за огірками в період плодоношення? Чому в це літо, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, погано росли огірки в теплиці? Коли належить сіяти огірки і що робити, якщо погода холодна?
На основі багаторічного досвіду встановлені оптимальні терміни посіву огірків у відкритий ґрунт для різних регіонів України. У центральних областях огірки сіють дванадцятого-шістнадцятого травня. У західних областях двадцять третього-двадцять шостого травня. У східних областях двадцять сьомого травня сьомого червня. У південних областях десятого-вісімнадцятого квітня. Оскільки в теплиці земля прогрівається швидше, то там ці терміни зсуваються на два тижні раніше. Але все це розраховано тільки для теплої весни, температура повітря в травні вище двадцяти одного градуса. А що робити зараз? Коли сіяти огірки в холодну погоду? Сіяти можна і потрібно вже сьогодні. І тут можливі два варіанти. Перший варіант – посів на розсаду, а потім пересадка в теплицю. Другий варіант – посів в гряди з підігрівом в теплицю. У першому випадку насіння замочить в теплому розчині цітовіта, три краплі на половину склянки води, на дві години. Потім розкладіть їх всередині сильно вологих серветок. Слідкуйте, щоб серветки не пересихали. На третій день насіння проклюнуться, і їх можна сіяти в ємності. Найкраще використовувати торф'яні стаканчики, заповнені покупним ґрунтом для вирощування розсади овочів, додавши в кожен стаканчик чайну ложку перліту і дві чайні ложки біогумусу. Поставте розсаду в тепле приміщення з температурою плюс двадцять шість градусів до проростання. При появі перших сім'ядоль температуру знизьте до плюс двадцяти трьох градусів. Розсаду потрібно добре поливати під корінь зі шприца теплою водою. Через два з половиною тижні її вже можна пересаджувати в теплицю. У другому випадку насіння можете висадити безпосередньо в стаціонарну, полікарбонатну теплицю, попередньо підготувавши грядку з підігрівом. В цьому випадку зніміть з тепличних грядок верхній родючий шар ґрунту товщиною сорок сантиметрів. Покладіть на грядку свіжий коровачий гній шаром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і поверніть знятий ґрунт на колишнє місце, уклавши його на гній. Дуже добре пролийте грядки гарячою водою, два відра окропу на півтора погонних метра. Воду в відрах можна нагріти за допомогою великого кип'ятильника. Двері і кватерки в теплиці закрийте, щоб тепло не виходило. Коли земля охолоне до плюс тридцяти градусів, можете приступити до посіву насіння. Насіння сійте частіше. Зійшли рослини завжди можна буде потім розсадити. На таких грядках огірки споконвіку вирощували в українських селах.
Гній знизу буде зігрівати рослини, і вони швидко підуть в зростання. Ви можете ще перед посівом накрити теплі грядки чорною плівкою і сіяти насіння в хрестоподібні прорізи. Тоді ефект підігріву буде ще сильніше. Під плівкою буде краще зберігатися волога, та й бур'яни не проб'ються. До речі, під чорну плівку в теплицю можна висівати і розсаду огірків. На грядці багато органіки, і плівка буде добре тримати її тепло. Якщо не вистачає сонця. Якщо ви посієте наші насіння, то їм такі умови не страшні. Всі наші гібриди і сорти стійкі до затінення на генетичному рівні, тому тимчасова відсутність сонячного освітлення для них не страшно. Як підвищити врожайність огірків? Знову ж згадаємо народний досвід. У селах поруч з огірковими грядками ставили бочки з рідким свіжим коровачим гноєм в концентрації один до восьми з водою, щоб прискорити зростання огірків і збільшити кількість жіночих квіток. Якщо ви поставите в чотириметрову теплицю одну таку бочку, в шестиметрову потрібно встановлювати дві, то виділяється з неї вуглекислий газ сприятиме прискореному зростанню огірків і збільшення їх врожайності. Тепер, коли ви знаєте, коли сіяти огірки в теплицю, парник або на грядку під плівку, залишилося вибрати найкращі за всіма показниками і, звичайно, найсмачніші сорти і гібриди. Перш ніж представити вам нашу унікальну колекцію українських і зарубіжних сортів і гібридів огірка, які ми випробували на своїх дослідних ділянках, хочу особливо виділити приголомшливу новинку – сорт «Молодичик». Це новітній партенокарпічний ультраранній сорт з короткими пагонами, буквально обвішаними солодкими, хрусткими смарагдовими зеленцями. Стійкий до всіх хвороб і займає мало місця. Дуже рекомендую вам спробувати його. Ретро-серія. Джерельце еф один. Гіганти в саду. Гудвін еф один. Чудо огірки. Гектор еф один, Директор еф один, Запал еф один, Орлятко еф один, Клодін еф один, Ритм еф один, Аякс еф один, Бебіміні еф один, Герман еф один, Мартіні еф один, Наташа Мікс еф один, Меренга еф один, Пасамонте еф один, Артек еф один, Марінда еф один, Мареса еф один, Конні еф один, Монісія еф один, Дублер еф один. Цукрова лінія. Макар еф один. Огірки для теплиць. Мадрілене еф один, Северин еф один, Вернісаж еф один, Клауд еф один, Гуннар еф один, Спіно еф один, Кібрія еф один, Альпініст еф один, Українська дружна сімейка еф один, Чібіс еф один, Російський темп еф один, Парамон еф один, Унікальний еф один.
Огірки для теплиць, плівкових укриттів і відкритого ґрунту. Красень Ф один, Капітан Ф один, Марія Ф один, Трилоджі Ф один, Малюк, Братик Ф один, Вогул Ф один, Буратіно, Кумбор Ф один, Бьорн Ф один, Астерікс Ф один, Маша Ф один, Лист Ф один, Майя, Намет Ф один, Тумі Ф один, Дежеміль Ф один, Первісток Ф один, Віхора Ф один, Отело Ф один. Всепогодні огірки. Антошка Ф один, Гаврош Ф один, Старатель Ф один, Касатик Ф один, Сатина Ф один, Калістрат Ф один, Романс Ф один, Здоровань Ф один.